Рішення, які ми приймаємо, можуть мати величезний вплив не тільки на наше життя, але й на життя багатьох інших людей. У Біблії ми бачимо, як правильні, мудрі та своєчасні рішення змінювали хід історії, врятовували народи та впливали на долі. Естер, єврейка, яка стала царицею Персії, прийняла одне з найважливіших рішень у своєму житті, коли дізналася про змову проти свого народу. Спочатку вона боялася звернутися до царя, оскільки це могло призвести до її смерті, якщо цар не прийме її без запрошення. Однак за порадою свого дядька Мордехая, Естер вирішила виступити перед царем, щоб врятувати євреїв від винищення. Її хоробре рішення не лише врятувало її народ, а й змінило політику Персії. Мойсей міг залишитися в Мідіані та уникнути небезпек, пов'язаних із поверненням до Єгипту. Однак, коли Бог закликав його вивести ізраїльтян з рабства, Мойсей прийняв рішення повести свій народ до свободи, незважаючи на власні сумніви й труднощі. Це рішення стало поворотним моментом у історії ізраїльського народу та призвело до виходу з Єгипту. Ной жив у часи, коли світ був повний зла і несправедливості. Коли Бог повідомив йому про майбутній потоп і наказав побудувати ковчег, Ной прийняв це рішення, попри те, що його, ймовірно, висміювали і не розуміли. Його вірність і готовність послухати Божий наказ врятували його сім'ю та багатьох тварин, зберігши життя на землі. Після смерті свого чоловіка Рут могла повернутися до свого народу і знайти нове життя серед своїх. Однак вона вирішила залишитися з Наомі, своєю свекрухою, і пішла з нею до Ізраїлю. Це рішення не тільки принесло благословення для Рут, яка згодом вийшла заміж за Боаза, але й стало частиною Божого плану, оскільки її нащадком став цар Давид. Ці приклади демонструють, що правильні рішення, часто зроблені у важкі моменти життя, можуть змінити історію і мати величезний вплив на майбутнє.